Привіт, мої любимі підписники. Покажу вам таку круту рослиночку. Це ялиця іспанська Авреа. Цю я не продаю, ту ми маємо якби для показу. Вона така досить величенька вже. А ось, наприклад, такі. Ось, до прикладу, ця в нас в продажі. Вона коштує 1800 гривень. 1800 гривень ось така. Є ще по 1600. Покажу вам по 1600. Ось тут є по 1600. Іспанські, іспаночки. Наші красунечки. А є ще така зелененька, сизенька, вона як штучна. Що та, що та виглядає як штучна. Це є Майерс Дварф. Вона коштує також 1600 гривень. 1600 гривень. Ось. І ви можете собі взяти як і ту, так і ту разом посадити. Вони ніби однакові, то що та такий колір має, ось подивіться, яка. Такий жовтий підпал, а ця така має ось такий. Гарно дивилися. Брали в мене по дві штуки, так би, щоб разом їх посадити. Вони будуть ростимуть однакової висоти, відносно невисокі і різних повільний. Повільно. Так що, якщо мало місця, сміло садити її і тішитися її красою. На наступний рік будуть вже ось такі манюнічки будуть. Вони і зараз є, може хтось хоче, то по 500 гривень продаю.